Ось такі кусочки м'яса. Зараз покрию плівкою і буду відбивати. Бо щось воно дуже товсті. Чуть-чуть відбию, одіб'ю. Бо я все-таки хочу не відбивні, а хочу стейки. А вони щось дуже товсті. Трішки зроблю тоньше. Так, ці мені нормальні. А ці три штучки переверну. І так, сьогодні в мене буде трошки чорного перцю, гранульований часник. Тут уже висипаю, бо більше нема. Мелений коріандр. І хмелі сунелі. Солити не хочу зараз. Я буду солити при приготуванні. Так, перемішую, перемішую все це, обмакую, щоб всі кусочки покрилися приправою. От так натираю один одного. Ну, от розтираю так от. Масажую. Ставлю в холодильник приблизно на 12 годин. Достала з холодильника стейки, включаю гриль.
Включила, чекаю його готовності, а тим часом посолю стейки, бо я знаю, що я їх не солила. Сьогодні, бачите, готуватиму трошки по-іншому. І спробую, як буде смачніше. Солитиму рукою, щоб не промахнутися. Так. Солю з двох сторін. Гриль готовий до готовки. Вкладаю стейки. Закриваю. І так, гриль подав сигнал про готовність. Виключаю. І виймаю. Соковитий сок тече, гарячі, смачні.
Сьогодні на гарнір вінігрет і стейк до нього. Стейк в розрізі. Сочний, ароматний. Готуйте. Всім смачного!